Наприкінці дев'ятнадцятого століття німецький лікар Ерцель запропонував ввести таку методику оздоровлення організму. Він вважав, що піші прогулянки по рівній місцевості у чергуванні з підйомами та спусками повинні впливати на людину, і виявився правий. Теренкури доволі швидко набули визнання по всій Європі та Азії в лікувальній практиці. Згодом медики підтвердили, ці прогулянки підвищують імунітет, позитивно впливають на нервово-психічну та ендокринну систему, укріплюють серце, вегетосудинну дистонію лікують, укріплюють дихальну систему, покращують травлення, підвищують життєвий тонус. Вечірні прогулянки особливо корисні для кожної людини, який страждає від безсоння. За призначенням лікарів корисно займатися теренкуром не лише хворим з серцево-судинними захворюваннями, функціональними та органічними ураженнями нервової системи і захворюваннями органів дихання, а й людям зі схильністю до ожиріння, тим, хто займається розумовою працею або фізично працює сидячи.
Лікувальні прогулянки лікар призначає при малорухливому способі життя, слабкою витривалістю, пов'язаною з довгою відсутністю фізичних навантажень, перенесеному інфаркті міокарда, гіпертонії, гіпотонії, порушенні обміну речовин, захворюваннях системи травлення, бронхіальній астмі, хронічному бронхіті, перенесеній пневмонії, відновлювальному періоду після пошкодження опорно-рухового апарату, розлад нервової системи, безсоння. Теренкур призначають сімейним лікарем пацієнтам, виходячи з віку, протікання основної або суспільної хвороби, співвідношення зросту і маси тіла. І тільки після того, як лікар ознайомиться з історією хвороби та огляне самого пацієнта, він може вибрати навантаження, визначити, який кілометраж може пройти пацієнт і в якому темпі. При необхідності проводяться спеціальні функціональні дослідження, велоенергометрія, трендміл-тест тест чи шестихвилинний тест ходьби. Пацієнт повинен дотримуватися наступних рекомендацій: регулярно відвідувати тренування, бажано щодня, кількість днів пропонує лікар, вибирати правильно час дня, враховувати погодні умови, не вирушати на прогулянку відразу після прийому їжі, вибрати зручний легкий одяг, взуття на низькій підошві, правильно дихати, не курити і не розмовляти під час ходьби, з кожним днем потроху збільшувати пройдену відстань. При цьому потрібно орієнтуватися на власне самопочуття.
Приємна втома і приплив енергії після оздоровчої прогулянки свідчить про досягнення позитивного ефекту. Головне правило теренкуру – навантаження повинно бути поступовим. Важливим є застосування на початку прогулянки повільного темпу і вибір легкого маршруту. Повільний темп – це п'ятдесят-сімдесят п'ять кроків за хвилину. Тривалість прогулянки на початковому етапі не перевищує десять хвилин. Потім поступово можна щодня збільшувати тривалість прогулянки ще на десять хвилин, тим самим продовжуючи протяжність маршруту. Тут все індивідуально і важливим є самопочуття, за яким потрібно навчитися стежити. Якщо не відчувається сильна втома, підвищене серцебиття, а дихання зберігається рівним протягом всього маршруту, значить навантаження буде корисним. Після того, коли людина стає більш тренованою, можна збільшити темп ходьби до середнього, тобто сімдесят п'ять сто кроків за хвилину. Якщо і це здається надто легким, можна сміливо приступати до освоєння і освоювання швидшого темпу ходьби, тобто сто - сто п'ятдесят кроків за хвилину. Але важливим є контроль за диханням і серцебиттям, а також за втомою в хребті та м'язах спини. На заняттях оздоровчою ходьбою необхідно дихати через ніс. Під час такого дихання повітря очищується, зігрівається та зволожується. Ритм дихання має бути узгоджений із ритмом рухів. Однак на підйоми завжди необхідно йти в повільному темпі, якщо підйом невеликий – в середньому. Необхідно робити зупинки через рівні проміжки, щоби розслабити ноги і зробити вправи на гнучкість і розтяжку. Крім того, вони дозволяють відновити дихання, якщо воно збилося. Перед прогулянкою не варто вживати багато їжі. Дорогу потрібно взяти питну воду. Загальна вага взятих з собою речей не повинна перевищувати двох кілограмів. Прогулянка з рюкзаком за плечима обмежується в рухах. Прогулянка повинна супроводжуватися хорошим настроєм. Важливою обставиною є час прогулянки. За загальним правилом ідеальний є ранок. У жодному випадку не варто гуляти під палаючим сонцем. При порушенні сну доцільно також здійснити прогулянку ввечері.